До уваги Minelab, особливо власників Xterra Pro, наушники M L вісімдесят п'ять. Чому Xterra Pro? Тому що вони в комплекті не йдуть. От, значить, вуха ці, які можуть використовувати з Xterra Pro. Тут йде спеціальна технологія аудіопередачі. Вона вважається, ну, позиціонується верніше Minelab такою, як краще за Bluetooth, типу, але ну, виходить, що безпровідні вуха по Bluetooth на Xterra там не, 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 не Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth там відсутній, тільки технологія Minelab. Відповідно, потрібно брати ось такі вуха. Тому зверніть увагу, вони йдуть в такому боксі. Комплектація дріт і інструкція, ось такий бокс. О, кого цікавлять вуха M L вісімдесят п'ять, ось вони такі амбушюри. Тут відповідно регулюються. Кому потрібно, звертайтесь. Дякую за увагу.